І все, і ви собі виставляєте відео і раз на місяць заробляєте собі кошти. І я такий, о, у мене відос забрав, клас! І ви дивитесь у вас в Телеграмі реферальна ця система. Я тільки дивлюсь, о, хтось зареєструвався? Ану на сайт зайду, провірю. Зайшов на сайт? Дивлюсь на сайті. О, він реально зареєструвався. О, 300 доларів я заробив. Це що, 12 тисяч гривень, чи 11? чи скока це? Більше 13 чи 14? до 15? 14 тисяч гривень. Це Ого, от це так, да, я на роботі менше заробляю. А ну жду ефір. Надурять чи не надурять? На ефірі мені дзвонить зв хтось там, В'ячеслав. Алло, Сергій, ви виграли ви в ефірі? Серйозно, та ви що? Ну, не виграли, а заробили грошей. Ми вам хочемо перевезти. Я дивлюся, гроші реально мені поступили. Думаю, блін, неужели наконець-то воно це робота? Це те, що ми чуємо, я передаю вам слова, які ми чуємо від наших студентів. Ну, давайте я от вообще, я не люблю людей дурить, я люблю бути чесним. Чи будуть люди, які не зароблять? Так, да, але для цього вам треба ну не робити те, що ми кажемо, або забути на курс, або не передивлятися його, або не виставляти відео, або ну не, не буде такого, щоб поняли, оце купили 300, Ми вам нічого не повинні. ну, щастя подарувати ваше життя за 300 доларів. Ми вам можливість дає унікальну, реально робочу.